Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт, мене звуть Оксана Мороз. Я досліджую медіапростір та працюю у ньому понад 20 років. Сьогодні поговоримо про свободу слова. Здавалося б, тут все просто. Ми вільні говорити те, що думаємо. Про все і будь-коли. Круто звучить. А ще це круто допомагає рухати країну вперед, перемагати ворога, викривати корупціонерів, говорити про несправедливо ображених, кричати про злочини Росії. Але є й багато але. І перше з них – це відповідальність, без якої не може бути свободи слова. Візьмемо ті ж медіа. Якщо слідувати букві Конституції, то процитую. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на свій вибір. Кінець цитати. Ми вже обговорювали, що зараз поняття медіа стало дуже широким. Моя особиста сторінка в соцмережах – це теж своєрідне медіа. Через неї я інформую 20 тисяч підписників про те, що я вважаю важливим, та у спосіб, який мені видається прийнятним. Тобто суть та об'єктивність інформації, яка з'являється на моїй сторінці, напряму залежить від мене однієї, моєї мотивації та вміння працювати з інформацією. Якщо завтра я прокинусь і вирішу публікувати в себе на сторінці астрологічні прогнози та розповідати про теорії змов, моя аудиторія, можливо, стрімко зросте. Людям подобається зазирати в майбутнє, от тільки чи є від цього користь для суспільства? Наприклад, астрологи дають прогнози про закінчення війни, дати звільнення тимчасово окупованих міст чи розповідають про майбутній розвиток подій на фронті. Але приходить очікувана дата, а обіцяного результату немає. Такі ситуації негативно впливають на психологічний стан людей. У книжці «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктор Франкл описав власні спостереження від перебування у концтаборі під час Другої світової війни. Він писав, що першими ламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. А вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікування про те, що може чи не може статися. Тобто, першими помирали саме ті, хто вірив у прогнози. То чи думають астрологи про негативні наслідки своїх дій, коли створюють черговий переможний прогноз? Навряд. А чи розуміють наслідки ті, хто емоційно та узагальнюючи кричать «Всі крадуть»? Теж не віриться.
Скоріше за все, їм просто хочеться зібрати більше лайків та переглядів. Так само не думають про шкоду і ті, хто поширює такі прогнози. А що? У нас же свобода слова. Можуть сказати такі люди. Хочу вірю в астрологічні прогнози, а хочу у Діда Мороза. Так, вірити кожен може у будь-що. От тільки трансляція думок на загал тягне за собою відповідальність за наслідки. Бо вже інші люди прийматимуть рішення на основі поширеної нами інформації. І неважливо, скільки таких людей – 10 чи мільйон. Коли ми пишемо все підряд, не фільтруючи інформацію, то рано чи пізно поширимо і дезінформацію, у тому числі меседжі російських інформаційних операцій. І самі того не розуміючи, можемо стати інструментом у руках ворога. Процитую думку відомого журналіста та теле- і радіоведучого Вадима Крап'яка, яку він сказав у інтерв'ю для онлайн-видання «Лівий берег». Свобода слова не означає говорити що завгодно. Вона означає відповідати за сказане і говорити очевидні речі. Це формула, яку описав Орвел у 1984. Свобода – це можливість сказати, що 2 плюс 2 дорівнює 4. А в нас дуже часто підміняють поняття, ніби свобода – це сказати 2 плюс 2 може дорівнювати 5, якщо нам так зручно. Тобто цитувати теорію пласкої землі – це не свобода слова, це просто можливість нести повну абракадабру, не відповідаючи за свої слова. Кінець цитати. Яка ж тоді свобода слова, якщо то одне обмеження, то інше? По-перше, не варто ідеалізувати поняття свободи слова. Так само і не варто сприймати будь-яке уточнення як обмеження цієї свободи. Насправді, усе досить просто. Перед тим, як щось сказати, потрібно перевірити інформацію та замислитися, чи не нашкодить її оприлюднення зараз Україні, військовим та цивільним. Наприклад, улітку 2023 року прокремлівська пропагандистка Діана Панченко записала інтерв'ю із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Тези розмови дуже швидко розлетілися по українських медіа, телеграм-каналах і соцмережах. Одні просто інформували про слова Лукашенко, інші надавали оцінки експертів. Але всі, хто про це писав, втягували у наш інфопростір тези цього самого Лукашенко. Власне, саме на це могли й розраховувати росіяни. Вони знали, що в Україні інтерв'ю помітять і будуть обговорювати, а значить, озвучені меседжі досягнуть своєї цілі, українці їх почують. Показовою була позиція українського видання «Бабель», яке опублікувало новину про інтерв'ю з Лукашенком у такому форматі. Процитую. «Ми вирішували, чи варто це переказувати, і вирішили – не варто.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Лукашенко заперечує злочини росіян і участь Білорусі у війні. Колишня українська журналістка Діана Панченко, яка поговорила із самопроголошеним президентом, підтримала політику Кремля і після 24 лютого 2022 року виїхала до окупованого Донецька. СБУ вручили їй підозру за виправдовування збройної агресії Росії. Редакція вважає недоцільним поширювати пропагандистські тези Росії, які озвучує Лукашенко під виглядом інтерв'ю. Кінець цитати. Ось такий формат подання інформації. У ньому видання «Бабель» і висвітлило новину, і не поширило меседжі російської пропаганди на українську аудиторію. Зараз в Україні, попри війну, кожен може говорити все, що вважає за потрібне. І ця свобода змушує розвивати самоцензуру у журналістів та блогерів. Кожен свідомий та відповідальний контент-мейкер зважує, що казати, а про що варто промовчати, щоб не нашкодити країні та людям. Так, 44% журналістів вважають, що є теми, про які не можна писати чи говорити, і вони стосуються війни та перебігу бойових дій. Це дані соціологічного дослідження, яке проводив Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва на замовлення Центру прав людини «Зміна» у січні 2023 року. Ось як про самоцензуру говорить вже згадуваний журналіст Вадим Карп'як. Процитую. «Це вічне питання журналістики на війні. Як і що сказати, щоб не нашкодити? Це виклик для мене, як для журналіста. Ти маєш постійно зважувати на шальках терезів, чи можеш ти зараз видати інформацію в ефір? Чи це може комусь зашкодити? Або навіть на рівні запитання, чи можеш ти таке спитати? І якою буде відповідь? Якщо змістовна, то чи не викличе вона приліт ракети, грубо кажучи? А якщо вона буде беззмістовна, то чи є сенс тоді це запитувати? Це дуже складно, але це до питання самоцензури. Кінець цитати. Зараз про обмеження свободи слова часто говорять через функціонування телемарафону «Єдині новини». У перші дні повномасштабного вторгнення, коли російські війська наступали на Київ, він об'єднав основні телеканали, які розпочали цілодобове інформаційне мовлення. У той час це було виправдане і важливе рішення, адже Росія масово поширювала дезінформацію, а багато журналістів виїхали з Києва і медійникам буквально не вистачало рук. А об'єднаний телемарафон забезпечував оперативне інформування українців про ключові події. А чим далі, тим більше лунає запитань, чи потрібен єдиний телемарафон зараз. Особливо в умовах, коли довіра до його інформації знижується. Люди все більше шукають альтернативні джерела інформації і знаходять їх у Тіктоку, Ютубі та інших соцмережах. Дані за жовтень 2023 року свідчать, що інформація з телемарафону довіряють лише половина українців. До прикладу, в травні 2022-го таких було майже 70%. Це дані Київського міжнародного інституту соціології.
Ще одне важливе питання, яке все частіше і гучніше обговорюють, чи потрібні журналісти та медіа? Навіщо посередники, якщо кожен політик чи бізнесмен може розмовляти зі своєю аудиторією напряму через свої сторінки у соціальних мережах, де люди ставлять запитання, висловлюють свою незгоду чи демонструють підтримку? Для чого тоді потрібні журналісти та медіа? Український публіцист та військовий Збройних сил України Павло Казарін так висловився щодо ролі медіа в сучасному суспільстві. Процитую. Журналістика – це завжди перемовини і модерація, вміння пояснювати процеси, що відбуваються навколо, і вміння пояснювати одним людям інших людей. Завдання журналістів – пояснювати країні про саму себе. Кінець цитати. Звісно, не всі медіа і не завжди пояснюють нам складні процеси. Або ж ми просто не знаємо про ті медіа, які це роблять, бо у них невеликі аудиторії. І тоді на роль тих, хто пояснює складні речі простою мовою, можуть претендувати інші сили, наприклад, політичні. Так сталося у 2019 році, коли Володимир Зеленський та партія «Слуга народу» провели нестандартні виборчі кампанії. Наприклад, одноіменний серіал «Слуга народу» дуже ілюстративно розповідав українцям про нас самих, наші бажання, наші проблеми і відразу давав шляхи їх вирішення. Як то кажуть, результат був на табло. Безпрецедентні 73% виборців проголосували за актора Володимира Зеленського. І це при тому, що сам Зеленський фактично не використовував традиційні медіа для спілкування з виборцями. Більше того, він їх навіть уникав. А після перемоги представники Офісу президента навіть публічно тролили журналістів. Наприклад, на початку серпня 2019 року агентство «Інтерфакс Україна» повідомило, що Андрій Богдан нібито написав заяву про звільнення з посади очільника Офісу президента за власним бажанням. Майже відразу декільком журналістам надіслали підтвердження цього факту у вигляді фото самої заяви. Як результат, новину опублікували всі провідні медіа. Наступного дня з'ясувалося, що все це був тролінг журналістів з боку політиків, який і призвів до поширення дезінформації. Зокрема, журналістка видання НВ Крістіна Бердинських, яка була серед тих, хто отримав фото заяви, тоді написала, цитую: «Це прикол і стьоп над традиційними медіа, а також введення в оману виборців, демонстрація їм, що не варто вірити нікому, тільки нашому телеграму та інстаграму». Кінець цитати. Згодом Андрій Богдан ще більше розпалив дискусію, коли сказав, що виборча кампанія Зеленського довела, що із суспільством влада може ефективно спілкуватися без посередників, тобто без журналістів. Цей скандал вчергове поставив питання про роль журналістів та медіа в сучасному інформаційному світі. Адже зараз саме соціальні мережі є ключовим джерелом новин для 76% українців.
Натомість лише 41% дізнається про події з новинних вебсайтів, а ще 30% з телебачення. Це дані опитування Інтерньюз Україна, які були оприлюднені у 2023 році. Проте пандемія COVID-19 та повномасштабна війна тільки підкреслили важливість медіа. Вони збирають, фільтрують інформацію та пояснюють її простими словами. Це особливо важливо, коли йде стрімкий потік нової інформації для суспільства, в тому числі фейки. Також медіа здійснюють контроль за владою. Наприклад, викривають корупцію та моніторять, чи винні понесли відповідальність. Недаремно їх почали називати четвертою владою ще кілька століть тому. Демократичні зміни в країні неможливо уявити без незалежних медіа. Але медіа вже давно вийшли за межі лише сайтів чи телеекранів. За даними інституту Reuters, лише 22% людей зараз починають читання новин з сайту медіа. Решта ж беруть інформацію на інших майданчиках. Шеф-редакторка видання «Бабель» Катерина Коберник зазначила, цитую, «Журналісти по всьому світу до цього готувалися і інвестували гроші в розвиток своїх сторінок у соцмережах і в месенджерах. І в них це непогано вийшло. Успішне медіа зараз неможливо, якщо воно існує на одній платформі. Зараз нормально мати окремі продакшени під Instagram, WhatsApp, YouTube і Telegram. Бабель, наприклад, для Телеграму робить окремий контент, і він завжди у пріоритеті, якщо йдеться про важливі новини. Тож класичні медіа не просто не воюють із месенджерами та соціальними мережами, вони давно зробили на них ставку і активно розвивають. Кінець цитати. Але у соціальних мережах медіа у нерівній конкуренції з блогерами та іншими користувачами. Поки журналісти, згідно з стандартами, перевіряють інформацію та створюють новину, всі інші напишуть вже 5. От тільки чи будуть ці 5 новин передавати інформацію об'єктивно? Адже якщо ти справді перевіряєш інформацію, дуже важко опублікувати її першим. Телеграм-канал працює як стокова труба, наводить аналогію Олександр Морський з «Детектор Медіа». Журналістська редакція працює як фабрика, отримує сирі матеріали, обробляє їх, перевіряє якість і тільки потім розповсюджує різними каналами. І журналісти, які критикують анонімні телеграм-канали, це не лудисти, які бояться втратити роботу через технології. Це дієтологи, які професійно радять не їсти фастфуд. Журналісти не конкурують з анонімними телеграм-каналами та блогерами, так само як астрономи не конкурують з астрологами. Кінець цитати. Але соціальні мережі, на жаль, часто ускладнюють журналістам життя. Редакційна політика щодо контенту самих соціальних мереж часто блокує інформацію від медіа, як, наприклад, це довгий час було щодо полку «Азов». Зусиллями Росії «Азов» потрапив у чорний список соціальних мереж. І згадки щодо полку довго блокували. Натомість купа фейкового контенту лишалася незаблокованою.
Отже, сьогодні ми з вами поговорили про свободу слова та відповідальність, яка є її невід'ємною складовою. Дякую за твій час. Обов'язково підпишись на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. Мене звуть Оксана Мороз. Нас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.